Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я граю Demolition 3D. Во у нас такий. У мене буде обзор заброшеної такої вілли. Що то? У нас така вілла. Вот така вот заброшка. Тут балкон, все. Дерево мішають. Во. Во все. Сьогодні приступимо в обзору. Всі заходимо в коридор. У нас тут румтур. Румтур такий от коридор. У нас такий коридор в огромний. Ще один коридор. Вітальня у мене. Во. Камінчик. Во, так вот. А там на другий поверх що там? Там був колись балкон, тепер же його спилив. Вже його скинув. Давай. Двері. Двері аж трясуться його. Вони виламались. Сам. Було колись стекло, тепер же його нема. Во, спальня, багато спальнів. Ось така от спальня. А де ванна? Во. У раковина у мене. Во. Отут нічого цікавого нема. А тут я вибив дверка відвалюється з балкону. От така от заброшена вілла в мене така. Вниз спускаємось сходами. Во. Во. А то туалет у мене, ванна з туалет. У мене тут санвузол, тут такий санвузол, такі заброшені віллі. Во. А там. А що це двері такі? Там виходимо, що то?
Во, все. Вот то, що за вихід? Це балкон. Вот тут балки всі попадали і все. Тут колись був тераса така, і вже нема. Вот тут такий от тут туалет, такий малесенький домик. О, що там? На даху нічого цікавого нема, комини.
Я бачу, що одного вже не вийде купляти паперу.
Ми заліземо той комин.
Треба по дві пачки купляти.
Во, вот так вот. Ой. Диби, диби, диби. Така заброшка. У нас ото така вот заброшечка. Я в ліфті народився. Треба закрити двері. Боже, санвузел. Санвузол такий в заброшці. Заброшений санвузол. Немає ремонту. Все. Тут немає нічого цікавого там. Все. Підпишіться на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами була Телевандівка. Всім па-па-па-па. І не забудь поставити лайк за цю заброшену віллу без балконів і без.